В самому центрі Борислава розташований справжній музей старовини «Карпатська хата», збудована без жодного цвяха і повінця наповнена найцікавішими експонатами з приватної колекції господаря. Туристи жартують, що це своєрідний квест – знайти цей об'єкт. Хоч він розташований в самому центрі міста нафтовиків і практично межує з головною дорогою, про нього знають небагато навіть самі місцеві. Але погодьтесь, в цьому можна навіть віднайти деяку атракцію. Музей скансен «Карпатська хата» було засновано її власником Сергієм Силантьєвим у 2013 році. Перший будинок музею в 2013 році було перевезено до Борислава із села Вижній Березів Косівського району Івано-Франківської області. Він був збудований із карпатських ялинових зрубів без жодного цвяха в 1802 році. Йому вже більше 200 років, і він був фактично найстаршим будинком в цьому селі. На одвірку збереглась стара табличка з колишньою адресою будинку польською мовою «Бережов Віжні, 52». Господар музею – місцевий житель, голова польського товариства, знавець і дослідник історії Борислава, колекціонер і поціновувач старовини. Радо зустрічає туристів та пригощає кавою з особливим інгредієнтом – колодязною водою із запахом нафти. Зайшовши на подвір'я, ніби потрапляєш у минуле, коли по двору ходили корови і кури, а люди жили в низеньких дерев'яних хатках, їли продукти із свого господарства і мали по 10 дітей. Експонати хати музею – це велике хобі Сергія Володимировича. За його словами, жити в старовинному будинку було його мрією. Він не тільки реалізував її, але й серйозно захопився колекціонуванням різного роду старожитностей. В домі можна побачити старовинні речі побутового ужитку, оригінальні меблі 20-30-х років минулого століття, стародавні ікони і образи, колекцію глечиків, тарілок та іншого кухонного приладдя. В музеї зберігається посуд з орнаментами ручної роботи, виготовленої в Галичині в 1910 році.
Одна кімната хати музею облаштована під склеп, крамницю, де знаходяться давні речі, пов'язані з торгівлею, автентичні меблі із старої польської крамниці, ляда, прилавок для хлібобулочних виробів, дерев'яний холодильник, машинка для виготовлення морозива, старовинний ткацький верстат. У іншій кімнаті та сінях можна побачити унікальний старовинний одяг, колекції бойківських, лемківських та польських вишиваних сорочок, взуття, реманент, ікони, картини, предмети побуту і елементи старовинних інтер'єрів, колекції керамічного посуду з ручним розписом, дитячу люльку під стелею. Все це пан Сергій збирав десятки років і зробив справою свого життя. За житловою хатою пана Сергія знаходиться ще одна будівля – шпіхлір, який куплений і перевезений з мікрорайону Губичі. Це дерев'яна комора, побудована в 1861 році і була призначена для зберігання збіжжя. До сьогодні вона дуже добре збереглась і слугує теперішньому господареві як додаткова кімната-музей. Тут найрізноманітніші предмети старовини – жорна, бочки, куфер, лавиця, знаряддя для обробки льону та щітки для його вичісування, лопатка для віяння збіжжя, термос незвичайно великих розмірів, в якому носили їсти в поле, слюсарний верстат, сепаратор, ремісничі вироби, одяг, взуття, народні строї та ще багато-багато цікавих експонатів. На жаль, цю оазу української давнини поглинув вогонь. 16 квітня 2023 року в музеї сталася пожежа. Згоріли майже всі експонати, що були у хаті, та було зруйновано дах оселі і частину стін. Згоріли ікони кінця XVIII століття, колекція бойківських, лемківських та польських вишиванок. У фахівців була велика підозра на умисний підпал. Великими зусиллями пана Сергія, польської общини Борислава та волонтерами було відремонтовано старовинну хату та зібрано багато нових експонатів. Всього зараз на території музею знаходяться 4 хати. В одній мешкає власник музею, одна хата облаштована під експозицію магазину, комора із колекцією інструменту та ще одна необлаштована хата. У планах ентузіаста відкриття музею ткацького ремесла, так як в його особистих зібраннях безліч експонатів, пов'язаних із ткацтвом. А також пан Сергій розповів, що в перспективі планує зробити живий музей, де можна самому помолоти зерно, потовкти кутю, виткати пару рядків на ткацькому верстаті та інше. Відвідати музей «Карпатська хата» можна у Бориславі за адресою вулиця Адама Міцкевича, 7А.
W Borysławiu żyć nie mogę, tu mi każda panna zna. Kiedy wyjdę na ulicę, szóst policja w rękach ma. Ja do Niemiec nie pojadę, bo tam dają marmuladę. W Borysławiu raj i życie, co godzina w mordu bici. W Borysławiu raj i życie, tam się można panem stać. Tylko jedno jest przysłowie, dał Bóg ręce, żeby kraść.